Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами людина Олена Щербань. Це я кажу привіт моєму клубу борщотворців тістотворців. Щойно говорила з, Тань, з Танюшечкою. А вона каже, кажу, що робите? Вона, та що? Каже, нічого не роблю. Каже, миски, плошки, поварьошки. Хіба це, каже, робота, це така рутина. Фух. Та я вас розумію, я сама така сама. У мене теж нема наймички, яка б мені щось десь робила, хоча б ці побутові справи, які, які, правда, з'їдають, забирають велику частку жіночого життя, творчого жіночого життя. Але я собі вибудувала вже давним-давно таку, ну, скажімо так, психологічну позицію. Я нібито намагаюся вибрати пріоритет, але так направду не виходить. Тому я просто, коли на мене нападає творче натхнення, наприклад, щось написати, щось, щось створити, щось придумати. Ну, в мене дуже багато всяких ідей, задумок, цього всього, і це все треба теж колись робити, його треба теж як мінімум структурувати самі для себе, написати, озвучити. То я <clears throat> тоді просто вдвічі швидше роблю роботу рутинну. Оцю всю домашню, жіночу так от беру <laughs> і роблю. Ой, бо тому що не робити нема, нема змоги, бо, бо родина, діти і це все. <clears throat> До речі, задумалась. Був такий Андрій Макаренко, педагог видатний, то він був одинокий, ну так, з біографії чути його, те, що знаємо. І талановитий педагог, правда, працював з такою специфічною категорією. Це я про чоловіка. Ну і багатьох знаємо талановитих композиторів, художників, письменників, бо за їх плечима, талановитих і плідних, стояла жінка, яка обслуговувала елементарні потреби, елементарні принести чаю. Бо поки сама собі пішла чаю, зробила все, вже творча думка полетіла. То я подумала, чи жінки геніальні, очевидно. Ну, я зараз за Склодовську Курі згадала, то в неї нібито донька була, нібито, і чоловік, і донька. І ще в такий вона час жила, що ще й не дозволяли творити. Наукова творчість – це теж творчість, ще й яка творчість. Ось. Тому що я про себе скажу? Вдвічі швидше роблю рутинну роботу, бо її треба робити. От сьогодні план посадити часник, цибулю. Все я в Лідочки перепитую. Ви вже посадили? Вона каже, ні. Кажу, добре, бо я ще не посадила. Ось, але хочеться щось написати, і дописати, і дооформити, і зорганізувати.
Тому, шановне жіноцтво, у мене точно так само, як і у вас, двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Години чомусь зменшились, скоротилися, дні чомусь теж дуже короткі. Але якщо я чогось хочу, то я його і, і роблю. Його за мене ніхто мені не зробить. Тому я думаю, так і ви. Схотілося торта, ну та що? Діставайте міксер, яйця, масло і печіть. І буде вам торт. Така балачка сумбурна, але мені її треба було сказати, мені аж полегшало. Для добрих людей нехай день буде добрий.